У місті відкрили оновлений культурно-освітній простір. Культурні та освітні події, а також соціальні ініціативи. За понад 2 роки центр був неодмінним місцем для творчих та небайдужих особистостей в Чернівцях.
За ці 2,5 роки в нас, от, згідно статистики, більше 10 тисяч відвідувачів. Тобто в приміщенні, яке було в 4 рази менше, ніж це, ми мали такий високий показник, там більше 1100 подій за цей час.
І додає, саме тому вирішили розвиватися, адже тут, на новій локації, більше простору, що дозволить організовувати ще більше подій на запит відвідувачів.
Отут, наприклад, це велике приміщення. Ми плануємо тут проводити заняття з англійської. У нас є і група для дітей 9-10 років, є підліткова група, є дві групи для дорослих, є розмовний клуб. Поки в нас там англійська, тут можна сидіти собі, працювати з ноутбуком, тобто тут коворкінг. Головне попередньо зателефонувати, все одно попередити, аби ми знали, що там вільно і можна запросити відвідувача.
Олена Кравцова каже, вирішили зробити усе можливе, аби все більше відвідувачів могли скористатися послугами оновленого центру. Саме вони з початку повномасштабного вторгнення перекваліфікувалися у волонтерський штаб та допомагали всім, хто постраждав внаслідок війни.
Ну, на волонтерах багато що тримається, на добрих справах, які вони роблять, просто з завзятістю, з хорошим настроєм. Це важливо.
Відкриття подібних центрів є важливою ініціативою для міста. Тут кожен може знайти себе, розширити свої знання та зустріти цікавих людей. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.